Всім привіт! Сьогодні ми познайомимося з новим флагманським проєктором від компанії Wanbo Mozart один Pro дві тисячі двадцять п'ять. Це оновлена модель, яка отримала помітний стрибок у яскравості, швидкості та якості зображення. Якщо ви шукаєте домашній кінотеатр, який може конкурувати з дорогими брендами, але при цьому залишатися доступним, цей огляд саме для вас. Wanbo Mozart один Pro дві тисячі двадцять п'ять зберігає фірмовий мінімалістичний стиль бренду. Корпус компактний, акуратний і виглядає сучасно, а вага у три три кілограми робить його стабільним для домашнього використання. У комплект входить усе необхідне. Сам проєктор, пульт дистанційного керування, кабель живлення та інструкція. Одразу відчувається, що це преміальний продукт, матеріали якісні, а збірка щільна і без люфтів. Тепер найцікавіше. Wanbo Mozart один Pro дві тисячі двадцять п'ять має тисяча двісті ANSI люмен, це реальна яскравість, якої достатньо не тільки для темної кімнати, але й для перегляду при денному освітленні. В основі L E D світлоджерело з ресурсом понад тридцять тисяч годин. Роздільність тисяча вісімдесят пі Full H D, але модель підтримує онлайн-контент у чотири К, а значить, ви отримуєте максимально чітку картинку. Контрастність три тисячі один, що дає глибокі чорні відтінки і високий рівень деталізації. Проєктор оснащено технологіями H D R десять для реалістичних кольорів, M E M C для плавного відео та спорту, V R R, щоб уникати розривів кадру. Це робить пристрій дуже універсальним, від кіно до ігор. Модель працює на Android одинадцять, що дозволяє запускати програми напряму з проєктора YouTube, Netflix, Prime Video, Google T V та інші. Цікава фішка A S E три нуль – система розумної автоматичної корекції. Автофокус. Автоматична трапеція. Вирівнювання зображення навіть при боковому розміщенні. Проєктор буквально сам формує ідеальну картинку за кілька секунд, вам потрібно тільки натиснути кнопку. Також є два, чотири G п'ять G WiFi, Bluetooth п'ять нуль, H D M I два нуль, U S B, вихід три, п'ять міліметрів. Під'єднати можна будь-що – приставки, ноутбуки, смартфони, колонки та навіть V R.
Вбудована аудіосистема заслуговує окремої уваги. У Mozart один Pro дві тисячі двадцять п'ять встановлено два динаміки по десять ватт, що разом видають двадцять ватт потужності. Головна особливість – глибокий бас, який опускається до двадцяти герців. Це звучить як невеликий саундбар, а не стандартний проєктор. Для фільмів, музики, ігор звук справді захоплюючий. Ви можете отримати екран від п'ятдесяти до ста тридцяти дюймів, залежно від дистанції, від одного цілого п'яти десятих до трьох цілих трьох десятих метрів. Тип зображення чотири, три або шістнадцять, дев'ять. Технологія L C D забезпечує високу чіткість, а закрита оптична система не пропускає пил, що продовжує термін служби пристрою. Перегляд фільмів на сто двадцять дюймах у H D R десять справді виглядає як кінотеатр, яскравий, насичений і дуже чіткий. Отже, Wanbo Mozart один Pro дві тисячі двадцять п'ять – це потужний, технологічно просунутий та дуже якісний домашній проєктор. Він пропонує тисяча двісті ANSI люмен, Full H D підтримку онлайн, чотири K, H D R десять, M M C, V R R, Android одинадцять, Google T V, двадцять ватт стереодинаміки, автоматичні налаштування зображення і сучасний дизайн. Це ідеальний вибір для домашнього кінотеатру, сімейного перегляду, геймінгу або презентацій. Якщо ви хочете отримати високу якість без переплат, ця модель точно варта уваги.